Дорогі майстрині, я вас всіх вітаю на каналі і бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я і побільше часу на наше з вами улюблене хобі – в'язання. А сьогодні я хочу поговорити про один крутий спільний проєкт, в якому я буду приймати участь. Я хочу запросити вас в цей спільний проєкт, поки ще є час, його небагато, але у вас він є цей час. Тому, якщо вам цікаво, то доєднуйтеся і більш детально про цей проєкт. І так, мова йде про кольоровий рік. Крута назва, погодьтеся. Це спільний проєкт, який організувала Надійка, її канал, посилання на її канал і на всіх учасників, які приймають участь в цьому спільному проєкті, буде в інфобоксі, а також в першому закріпленому коментарі. Дивіться, дівчат велика кількість там, якщо я не помиляюсь, там, здається, нас більше 40 людей. То крутий проєкт, погодьтеся, мені дуже до вподоби цей проєкт. Суть цього проєкту в тому, що Надійка кожного місяця видає нам по одному завданню у вигляді кольору. Тобто завдання в вигляді кольору, і ви повинні щось зв'язати цього кольору. Неважливо цього, немає ніяких обмежень в тому, що ви його повинні саме вив'язати шкарпетки або светрик такого кольору. Ні. Ви можете в'язати будь-що. Саме цікаве ще, що ви повинні розпочати цей процес саме в січні місяці, наприклад. Ну, тобто, один колір січня такий-то, і в січні місяці ви його повинні розпочати. Тобто ви повинні прислати фото Надійки, що ви приймаєте участь, з чим ви йдете в цей проєкт, показати фото, а також прислати фото процесу. Готова робота — це вже залежить від того, можна присилати, Надійка сказала, можна не присилати. І я, знаєте, думала, ні, не піду, бо це дуже таке складна тема, кольори, я не можу, ви що, це ж треба шукати, ви шукати кольори. Ні, не піду. Але дівчатка знімають. Я дивлюся їхні відео, вони так надихають, вони так круто розповідають. Думаю, боже, ну чого це я не можу піти? Ой, ну як це я буду в'язати? Порозпочинаю цих 12 проєктів, незважаючи на те, що вже 6 є. Ну, ні, не можу, ні, не піду, ні, не буду. Але тут, знаєте, я отримую посилку свою. Хто бачив відео з моєю посилочкою з одного магазину пряжі. І ви знаєте, дивлюсь на цю пряжу і розумію, що це і є моє рішення, з чим я можу піти в цей проєкт. І так, про що я кажу? Якщо ви не дивились те відео про пряжу, то подивіться його зараз. Посилання в інфобоксі десь тут Підсказочка буде. Подивіться, будь ласка, я вам рекомендую це відео. Там дуже класне відео і дуже класні мої покупочки. І кольором січня у нас є фіолетовий. І я заказала ось таку пряжу. Не, знаєте, я її не замовляла із-за того, що це був колір цього року, хоча вже колір був визначений. Але цей колір на сайті, в тому, де я замовляла, був зі знижкою. Думаю, ну чого не взяти? Ну, знижка, яка різниця? Колір то гарний, чого ні? Колір бомбезний. Мені дуже до вподоби. Якщо ви, це Himalaya Dolphin Baby, і якщо вам дуже важливо, то номер 80 356. Можливо, комусь видно, не видно, не знаю. Так ось. <clears throat> Хто знає, хто зі мною на каналі, той розуміє, що з цієї пряжі я в'яжу іграшки. Мені прям хочеться в'язати зараз іграшки, і я цим займаюся. Ось, бачите, наприклад, у мене іграшка. Бо хтось зараз каже, що я, може, тільки ось... Ні. Десь ще є. Оце мій соник, який я в'язала синові. Ось барашик. Він, правда, грязнуватий, вибачте. Це ось мої, ті, що рядом, поряд лежать іграшки мого дитяти, які я в'язала раніше. Їх потрібно постирати, але всі вони мені, ці іграшки, дуже до вподоби. Тому я в'язала з задоволенням і оцього чудо таке, бо це мій дитина любить цю іграшку. Вони мені ще просять чорного цього героя. Хто дивився ці мультики, сон, ніхто розуміє, про що я кажу. Але якось у мене поки нема натхнення на нього. <laughs> Так ось, я вирішила, що я буду в'язати весь рік іграшки. Скоріш за все, це будуть зайці. Можливо, в залежності від кольору я ще щось придумаю, не тільки зайця. Ну, з цього кольору я буду точно в'язати зайця. Це я так хочу. А можливо, я поки розпочну, ви подивитесь трошки пізніше, бо я знімаю цей кусочок опять заздалегідь, чи знову заздалегідь, вибачте. І потім я хочу сюди в це відео додати відео процесу. І там ви побачите, що я там в'яжу, бо я ще трішечки думаю. Ось. Але це будуть однозначно іграшки. І весь рік я буду в'язати іграшки. Тобто в мене має бути 12 плюшевих іграшок різного кольору, того кольору, який вибере Надійка. Я так хочу, це в мене таке бажання моє виникло у мене. Тому, до речі, в цьому спільнику, спільному проєкті, правильно, є призи, спонсори, люди будуть нагороджувати спонсорськими призами. Як це буде виглядати, я навіть не знаю. Але я, якщо чесно, не заглиблювалася в ці питання.
Тому що я йшла для того, щоб в'язати з приємній компанії і мотивуватися от такими завданнями. Там ще дівчинка є, яка йде з дуже крутою ідеєю. Ви не повірите, мені ця ідея так подобалась. Може, собі так розпочати, <laughs> я ще не знаю. Але, ну, то таке. Подивимось. Я, можливо, теж візьму її ідею. Можливо, теж собі створю таке. Але то я десь запишу, я ще подумаю. Бо ця ідея Наташина, це Наташа. Наташа з каналу «В'язання сільське життя». Здається, так канал називається. Я також її посилання залишу в інфобоксі на Наташеньку. Вона приймає участь, тому... Ну, але я окремо напишу, що це її ідея, вона мені дуже сподобалась. Вона крута ідея, чесно вам кажу. Тому, якщо ви хочете ще приєднатися, у вас є час, тому що це відео вийде дня через 3, якщо я не помиляюсь. Я якраз розпочну, бо я маю надію, що я зайця завершу. І, звичайно, всі ми можемо в'язати те, що отримуємо. Ну що ж, друзі, фіолетовий січень, і я розпочала процес. Як і обіцяла, я підключаюся, щоб розповісти, що ж і як. Я розпочала цей процес, тому я можу звітувати про те, що процес розпочатий, як ви бачите. Ось така <laughs> один із елементів. Але, чесно кажучи, я хочу тримати інтригу, що це буде. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Можу дати підсказку, що це не зайчик. Єдине. Якщо вам цікаво, то і мені буде цікаво почитати в коментарі, що ж я розпочала в'язати, що це буде за іграшка. В'яжу з Гімалаїв, якщо ви перше нагадую, да? І це буде точно не зайчик. А на цьому я з вами прощаюсь, говорю вам до скорих <laughs> зустрічей і дякую всім вам за увагу. Ми з вами зустрінемося зовсім скоро у наступному відеоролику.